За минулу добу 19 червня підконтрольні російській владі незаконні збройні формування 72 рази порушували умови припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції. При цьому застосовуючи 152-мм гаубиці та реактивні системи залпового вогню «Град». Найактивніше російсько-терористичні бандформування діяли в районі Донецька та на Луганщині. Там зафіксовано 38 та 16 обстрілів позицій українських військ відповідно. Окрім того, ворожі диверсійно-розвідувальні групи 5 разів вступали в бій із нашими воїнами. Кожен раз, зазнавши втрат, вони відступали. Вночі бандити близько 10 разів обстрілювали позиції наших військ. Зокрема, в районі Артемівська зі 152-мм гаубиць та мінометів калібру 120 мм декілька разів було обстріляно Зайцево, Курдюмівку, Кірово, Майорськ та Ленінське. Також бойовики підступно обстрілюють Мар'їнку, Піски, Опитне та Красногорівку біля Донецька, а також низку інших населених пунктів вздовж усієї лінії розмежування сторін. Після опівночі на околиці селища Лебединське, що на підступах до Маріуполя, силами антитерористичної операції було викрито та знешкоджено російсько-терористичну диверсійно-розвідувальну групу.